Рада вітати вас на каналі, дякую, що заглянули. Сьогодні я в магазині Аврора. Дуже дякую за ваші відгуки, за ваші вподобайки. Діліться в коментарях, що цікавого ви знайшли для себе. Усім приємного перегляду. Килимок для комп'ютерної мишки сорок чотири. Така цікава дитяча підставка для телефону сорок дев'ять. Тримачі для кабелю три штуки, упаковка двадцять дев'ять. Чохол силіконовий, накладка для телефону сорок дев'ять. Скло захисне дев'яносто дев'ять для одинадцятого та дванадцятого айфона. Колір чорний. Наклейки на клавіатуру є біла та чорна двадцять дев'ять. Тримач для телефону кріпиться на руль дев'яносто дев'ять. З хорошою знижкою ось такий радіогодинник на батарейках, ціна дев'яносто дев'ять. Зарядка бездротова з лед годинником, має функцію будильника, сім кольорів підсвітки, відображається дата, ціна вісімсот сорок дев'ять. Міні-принтер дитячий п'ятсот сорок дев'ять. Колонка портативна водонепроникна, кольори в асортименті, ціна двісті сорок дев'ять. Дитячий смарт-годинник з функціями, також зі знижкою вісімсот дев'яносто дев'ять. Смарт-годинник на руку шістсот дев'яносто дев'ять, спортивний. Кабель чорний сто сорок дев'ять. Є дешевші по сорок дев'ять. сто двадцять дев'ять ось такий кабель. З тримачем та кріпленням для телефону сто сорок дев'ять. Навушники вакуумні в коробці. Кольори в асортименті, рік гарантії, ціна шістдесят дев'ять. Підставка для ноутбука розкладна, пластикова, червона, біла та чорна. Ціна сорок дев'ять. Зарядка бездротова з годинником триста дев'яносто дев'ять. Потужність п'ятнадцять ват. Штатив для телефону тринога сто сорок дев'ять. Лампа світлодіодна з кільцем та штативом двісті двадцять дев'ять. Підставка розкладна для планшета сто двадцять дев'ять. Серветки вологі по догляду за технікою двадцять дев'ять, упаковка дванадцять штук. Підставка під телефон зайчик сто сорок дев'ять. Стрічка лед з сенсорним датчиком сто двадцять дев'ять. три метри лед підсвітка. Штатив для телефону тринога сто сорок дев'ять, телескопічна ручка. Мишка комп'ютерна сто дев'ятнадцять.
Змінний акумулятор для телефону п'ятдесят дев'ять. Лампа ю ес бі для ноутбука двадцять дев'ять. Зарядка двадцятиватна двісті сорок дев'ять. Виробництво Китай. Адаптер зарядки мережевий, ціна сто дев'ятнадцять, два ю ес бі. Карточитач універсальний двадцять чотири гривні. Флеш-карта ю ес бі тридцять два гігабайти двісті дев'ятнадцять. Вентилятор чотириста дев'яносто дев'ять зі зволожувачем. Колонки портативні комп'ютерні з підсвіткою дві штуки двісті сорок дев'ять. Колонка з кріпленням, два кольори, ціна триста сорок дев'ять. Портативна Bluetooth колонка сім годин роботи, вбудований мікрофон триста дев'яносто дев'ять. Колонка портативна чотириста дев'яносто дев'ять. Акустична система з ар джі бі підсвіткою чотириста. Док-станція акустична, бездротова з підсвіткою шістсот дев'яносто дев'ять. Колонка портативна, працює до восьми годин вісімсот дев'яносто дев'ять. ар джі бі підсвітка. Навушники триста сорок дев'ять, накладні з підсвіткою. Ось такі є бездротові, ціна триста дев'яносто дев'ять. Засіб для очищення техніки під тиском сто сорок дев'ять. Вологі серветки для моніторів та екранів телевізорів шістдесят вісім штук дев'яносто дев'ять. Клавіатура міні, робочий діапазон десять метрів, ціна сто вісімдесят дев'ять. Клавіатура чорна, дротова, ціна сто дев'яносто дев'ять. Чорна акумуляторна двісті дев'яносто дев'ять. Клавіатура та мишка бездротова чотириста дев'яносто дев'ять. Цифровий ефірний приймач Т два, Wi-Fi та смарт-функції підтримує. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Радіоприймач з годинником дев'яносто дев'ять. Радіоприймач портативний мережевий з кабелем триста сорок дев'ять. сорок дев'ять геймпад ігровий. Зарядка три в одному. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Мишка комп'ютерна ігрова з підсвіткою двісті сорок дев'ять. Дякую вам за огляд. Сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Дякую, що дивитесь.